Усім доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте липня. Перед вами помідорчик SEMAROL від компанії Semo, Чехи. Наразі виглядають дуже чудово, ботва зелена, ніяких хвороб не спостерігаю. І бачите, потихеньку починають дозрівати помідорки. Звісно, якби я їх посадив вчасно розсадою, то вони б вже б у мене були достиглі. Але так як я посіяв їх насінням одразу в ґрунт, трішки за... і трішки я запізнився, то вони в мене це тільки починають достигати. Ось потихеньку змінюють колір. Ну, такий, де тут побільші, я думаю, грам по сто мають бути. Такі бочечки непогані. Ось яка гронка така. Красиві помідори, подобається мені їхня форма. Не пробував їх ніколи, це вирощую вперше, тому подивимось потім, як вони дозріють. Спробуємо, розріжу, покажу, який він всередині, який він буде на смак. Ну, а так непоганий, цікавий помідорчик наразі. Непогані розміри. Ось які гарненькі. Правда, вони тут брудні, тому що пройшов дуже сильний дощ, як бачите, земля мокра. І забруднилися ось також помідорчики від дощу. Ну, то таке вже. То дрібниці. Головне, що помідорчик наразі не хворіє. Все з ним чудово. По підживленню я йому лише раз давав по листу. І все, більше йому нічого не давав. Ось також грони такі закидаються, він непогано помідорками. Ось під вагою помідорків кущики полягали один на одного. Так, це, що лежать на землі, це нічого страшного. Заодно перевіримо, як він буде там мати забарвлення, як він буде окрашуватись. І чи не буде підгнивати. Тому що я знаю, були в мене такі моменти по такій погоді, якщо було багато дощу і помідори лежали на землі, на мокрій, то були деякі такі помідори, які вони не окрашувались там під землею, були вони, ну, зеленкуваті. Так, помідор червоний, все добре, піднімаєш, там, де лежало на землі, там воно не окрасилось. І також починало воно там таке, як підгнивати. А були такі помідори, що без питань лежали в землі, мали гарне рівномірне червоне забарвлення і не було ніяких проблем, вони не псувалися там, лежачи на землі. Ну, подивимось, як SEMAROL з цим справиться. В принципі, то тут я не бачу, щоб так дуже сильно вони десь торкалися до землі. Основна маса Все чудово, там деякі плоди може лежать, а так, в принципі, все нормально. Ось такий от наразі має стан помідорчик SEMAROL. Будемо за ним спостерігати. Будемо потім пробувати його на смак і подивимося, який він в розрізі. Ну а наразі ось так, ось такий він SEMAROL.